Пані та панове, всі чекають новорічного звернення президента, але я думаю, що в нього є такий свій круг людей, який ви зараз побачите. Я думаю, що ви бачите його кожного дня у всіх ЗМІ. Але тут вони розкриються наповну. Отже, передноворічне святкування. Поїхали.
Володимир Олександрович, я вибачаюсь, дозвольте.
Пане генерал Залужний, бажаю здоров'я.
Найміцнішого.
Да, дякую. Проходьте, Валерій Федорович, проходьте. Знаєте, я що хотів вас запитати. Вас не задовбала вся ця фігня з приводу того, що у нас, ну, нібито з вами якийсь конфлікт?
Конфлікт?
Так.
Який конфлікт? Тут навіть дурень розуміє, що все це фейк.
Ну, дурень, може, і розуміє, але його канали це розганяють.
Володимир Олександрович, останній раз конфлікт у нас був, коли ми з вами сперечалися, чим шарахнуть по русні – дронами чи атакамсами?
Да, я пригадую. До речі, знаєте, я тут подумав, мені здається, що краще буде дронами жахнути.
Ні-ні-ні, атакамси.
Дронами.
Атакамси.
Ну, ось бачите, знову на рівному місці конфлікт у нас. <laughs> Я шуткую. Да, я так подумав, може, все ж таки, ну, щоб ці чутки не поширювались, може, ми вийдемо до публіки та скажемо, що у нас ніякого конфлікту немає.
Володимир Олександрович, ну ви ж знаєте наших людей. Будуть казати, якщо кажуть, що конфлікту нема, значить точно є конфлікт.
Да. Так а що ви пропонуєте? Мовчати і не виходити?
Я пропоную, може, просто вийдемо до людей, обіймемось.
Не варіант. Тоді в мене буде конфлікт з Єрмаком, що я з іншими обіймаюсь. Ви розумієте? <laughs> Не знаю, треба щось подумати. Слухайте, а ви не хочете просто, може, самі записати якесь звернення?
Новорічно.
Новорічне, хай буде новорічне.
Та ви що, Володимир Олександрович, скажуть, що я владу захопив. Ні, давайте краще ви сам.
А, та ні, скажуть, що я не рахую з вашою думкою. Що ж робити? Слухайте, а може ми з вами удвох запишемо новорічне звернення?
Це гарна ідея.
Гарна ідея. Беріть келих, беріть. Давайте, йдемо під ялинку. На. <clears throat> Хто там ще? О, пане генерал Буданов. <laughs> Так. Привіт, Кирило.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Вітаю.
З'явилася інформація, що ви вирішили записати новорічне звернення удвох.
Так ми це тільки що, як ми вирішили.
Така інформація теж є.
Кирило, скажи чесно, хочеш з нами?
А у вас є така інформація?
Тоді бери келих, вставай з нами, будемо утрьох записувати. Да. Почали. Дорогі українці.
Героям слава! Перепрошую, наперед забіг трошки.
Дорогі українці, від Донецьку до Ужгороду.
А вже скоро і до Севастополя.
Та трохи до Білгороду.
Ось йде від нас дві тисячі двадцять третій рік.
Це перевірена інформація.
Ми його ведемо і доведемо до кордонів дев'яносто першого року.
Цей рік був дуже важкий для кожного. Наприклад, на мене був вчинений замах.
На мене два.
Мене взагалі один раз вбили.
Але завдяки всім цим випробуванням ми ставали сильнішими. Я хочу сказати, що наступного року силу та міць нашої армії відчує кожен українець.
Побачить кожен рашист.
Відчує кожен з п'яти путіних.
Нарешті до нас доїде найсучасніша зброя.
Долетить та допливе.
І десь як  ***не. Я вибачаюсь.
Ні-ні, ви все правильно сказали. Обов'язково подзвоніть своїм рідним.
Близьким.
Якщо треба, я дам контакти.
Да. І якщо ми всі знов станемо одним цілим, наступний рік неодмінно стане роком нашої перемоги. Я в цьому впевнений.
Я знаю.
Я проконтролюю.
Отже, починаємо зворотній відлік. Десять,
Дев'ять.
Восьмий готуйсь.
сім,
Шість.
П'ять цілей обрано.
чотири,
Три.
Дві пташки вилетіло.
один.
З новим...
Бавовна. Ну, в сенсі роком.
Сенсі рок.
З Новим роком!
З Новим роком! Ну, мені здається, у нас непогано вийшло.
Шановні, я вибачаюся, нас, я дивлюсь, взагалі хтось записував.
А.
<laughs> Все нормально, я записував.
О, пане Малюк працює.
<laughs>
<laughs> З Новим роком, Василь
З Новим роком!
З Новим роком!
Васильович! Да, дякую.